Справді витрачаєш купу часу і грошей на логотип і візитку? Я покажу тобі, як самостійно зробити свій логотип і візитку за допомогою ШІ. Спочатку заходите на сайт design evo крапка com і натискаєте на лого Generate. Потім вводите назву свого бізнесу та натискаєте кнопку Start. Після цього вводите вашу професію, наприклад, вчитель або інженер. Потім натискаєте Search, і сайт згенерує для вас триста сторінок логотипів, з яких ви зможете обрати. Цікаво, що сайт також пропонує ці логотипи у вигляді візиток, які можна відразу надрукувати, тож у вас буде і візитка, і ваш особистий логотип. Коли оберете логотип, у розділі налаштувань ви навіть можете додати слоган, змінити кольори та розміри, а наприкінці вводите свою електронну пошту та завантажуєте результат.